Всім добрий день! Сьогодні ми будемо грати в Bedwars. Це я тільки що записав відео по Skywars, і тепер зараз підемо в Bedwars. Десь около 3 минут назад, чи 2. У мене воно зараз ось монтується. Я вам швидко покажу. Ось що, монтировка йде. Тепер дивіться, а я зараз ось що, зайдемо в оце, Bedwars. Так, давайте за зелену команду. Мій нік на сервері зараз вам напишу. Оно, бачите, Ри написав в чаті. Юра_005. Ой, 0030. Це просто в мене старий там був цей нік. То привик якось до нього. Ой, я вам забув в Skywars IP скинуть, я скинув в Bedwars. IP оцей цього сервера. Зараз це буде два рази Bedwars. Я постараюсь зробити один раз, щоб був час або 2 часа цей, ну не стрім, а відео. Бо стрім зараз дуже мало підписчиків, около 3 підписчиків у мене. То стрім зараз ніяк не зробить. Хоча можна, ну хто його там буде дивитися? Там тільки буде 0. Так, блоки зараз швидко купимо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Трохи висне за це. У мене просто воно завантажується. Трохи інтернету гарно пожирає. Оце я закрию. О, все. Напишіть, як вам сподобалось прошле відео. Я отвічу на всі ваші коментарі. Куди він строїться? Та воно ж путь до железа. А, понятно. Так, раз. Быстро купимо мечом і кирку. Треба їду купити. Бо їда після смерті не поповняється. Купимо яблучок. Настроїмо кроватку якось хоч. Ось так. Ось так якось застроїли. Все, ходімо далі строй. Строїться до центру. Його скинули? Бачу. Я зараз, може, оцей Skywars, ой, Bedwars зграю. Зіграю оце і виключу чити, а може з читами буду. Та мій скіллауру же. Хух, пол хп, пол хп, быстро собираємо.
Все, быстро біжим, быстро біжим. Саме головне, щоб не попали. Фу, там на центрі така жесть. Так. Саша прийде через 3 часа, то я поки пограю так, сам, як сказати. Так, і бронька. Так, і быстро їду. Раз, два, три. Удочка. Удочка саме підходить мені. Так, хтось іде бух-бух різко удочкою. Як я зараз гуляю з читами, то давайте включимо антикноубек. І може будемо скіл. Ні, скілаур тут. Раз, два. Бачите, як стріли літають, трохи неудобно. Опа. Ззаді добили! Що це таке? Так, бачите, я оце умер, в мене, бачите, не поповнилась стрічка їди. То купимо яблучка. Та і так будемо ходити. Треба вже когось ламати. Але ж не можна нікого зламати. Та головне, щоб не викинуло з ігри. О, скіллауриця викидає тут з ігри. Ну, не повністю з ігри самої, із сервера, а із Бедварса. Фух. Це в мене вже час дня. Ну, ось що ви бачите, воно. Так, раз, два. Так, быстро побігли. Це сьогодні я постараюсь вечором знайти, як цей, скачувати програмку. Хто ми? Ми зелені. Понятно. Я типа свой, я типа свой, я типа свой. Все, бувайте. Я пішов, там, ну, вам нічого не стало. Привіт. Ой. <laughs> Жовтий! Так, жовта база. Бачу, де? Сразу забраться. Нет! Блін, убили, ну ладно. Це коли ви вмираєте, тут у вас остається четвертина уровней. За уровні можна купляти же. Фух. Подивіться прошлі два відео. А, подождіть, дайте я подивлюсь. Поки в мене набирається, завантажилось? Ні, ще не завантажилось. 95% тільки. Якось трошки страшно. Треба це зайнятися кроватью. Далі це останній раз ходимо, то займемося тоді кроватью. Хоча можна і зараз зайнятися. Так, быстро. Тікай! Хоч якось треба застроїти її быстро. Підемо по ще одне желізо. Так. Купимо сундучок. І хорошо застроїмо. Тільки треба оцей поки сундук зламати там всередині. Хорошо застроїть отак. Тут треба сундуки отак поставити. Тут раз, два. Отак. Раз, два. Поки отак застроїмо. Тут музичок АФК. Кому не повинно набирати, бронь купити. Штанішки і це купимо швидко. Отак застроїмо. Це вже останній сундук поставимо, тоді быстро так закриємо і все. Отак побудуємо щось таке.
Так, быстро. Сундучок. А скільки коштує ендербяк? 50. Ну, тут можна ще оце ендерняком тут закрити. Це розібрати. Тут закриємо быстро. Ой, це якось вийшло трохи случайно. Подожди. Так, раз, два, три, чотири. Ну, ось так якось. О. Наводимо быстро порядки на базі. Хай. Не, наверное, ті грають по скайпі, що та дає броню тому. Ну, ви поняли. Ще граємо 10 минут, зараз швидко зламаємо команду жовтих. Ладно, вертаємося обратно. Придумав якось. З таким лутом. Зараз зайдемо сюди. Быстро раз, два. Так, быстро з'їли яблучко. І біжимо. Ладно, коротше. Быстро купимо броню. Раз, два. О, я почув звук, значить, вже загрузила. Просто в мене на телефоні чується звук. А подивимося. Да, загрузила. Каже, що загрузила відео. Лук. І зараз стрілу ще купимо. Тут вже знайдеться 50. Ну, якраз 50 ось що знайшлось. Так, і стрілу. Ну, це ось тут треба ось так. Ну, ще полстака. Все так полстака, да. Так, не люблю, коли світло так світить. То ось так можна построїть быстро. Ось таке.
Ой, не то. Це ще хуже. Тобто в мене. О! А я не знав, що так можна дивитися, де кровать знаходиться або ще. О, я все забув, можна ламати кровать. Я вам покажу. Bedwars Naked. Отак підходите, раз вдаряєте і все, і зламали кровать. Даже не відкриваючи цю. Ну, не ламається. Зараз швидко покажу вам. Отут пробіжимося. Отак. Раз, два, три. І отак. Так, быстро пробігаємося. Блин! Нет, жалко. Впали. Ну, зараз візьмемо без броні повністю таке оружие, там кірочка, ну ви поняли. Раз, два, три. Палку не взяв. Зараз візьмемо. Так, і оце. Це більше якось ось, ну, здоров'я. Геній. Быстро, быстро! Хух, да, убили. Фух. Так, зараз быстро. Дальше у нас кровать гарно застроєна. Так, раз. Ви це саме бачили? Ладно. Ось що, давайте вам ось що. Цей сервер. Давайте його редагувати. Ось що, це IP, зараз його скопіруємо. А, і це. Готово. Давайте ще раз зайдемо. Тільки давайте вже не на цей сервер, а на інший, щоб отут. Щоб нас не викидало. Зараз знайду його. Ось що. Понятно, під моїм ніком вже хтось зайшов. Давайте я встановлю запись і продовжимо, коли я вже зайду під другим ніком. Все, я вернувся. Давайте зараз швидко будемо грати. Мене щось викинуло на тому сервері, то я не знаю чого. Ой, треба закрити. Так, і на весь екран. О! Я вже цей, мені дзвонить один друг по цьому, по скайпу. То ми будемо з ним, це я зніму зараз ролик і з ним зазнімемо або Skywars, або до нього на сервер зайду. Там ми будемо, ну, будиночок будуємо. Він просто креатив, а я обычный игрок. Пишіть в коментарях, як вам без монтировки знімати, чи лучше з монтировкою.
Так, быстро меча купимо. Жалко, що на цьому сервері нема цього уровней. Бо якось. Ой. Якось не дуже удобно. Привик якось до уровнів оцих. Застроїмо хоч якось небудь кровать. Блін, кірку не купив, ну ладно. Ой, як лагає. Ой, блін! Такі лаги. Стоп. Давайте я лучше на інший сервер, бо тут такі лаги у мене зараз. Може, мій друг прийде, може і ні. Я побачу зараз, як він дозвониться, то цей прийде. Ну, буде ігра з нами. Тепер на паузу.